Цього тижня до України прибудуть представники командування сухопутних військ армії Сполучених Штатів, повідомив на брифінгу речник Генштабу Владислав Селезньов. Метою візиту стане оцінка ситуації, яка склалась на сході України, і обговорення подальшої допомоги українським силам. Яке саме озброєння США можуть надати Україні, враховуючи прийнятий закон в підтримку свободи України та новий бюджет Пентагону? Про це кореспондент «Голосу Америки» Тетяна Ворожко говорила з військовим експертом Американського інституту підприємництва Макензі Іглен.
Макензі Іглен працювала в Пентагоні і в Конгресі, де займалася питаннями військового бюджету і бойової готовності. За її словами, прийняття закону на підтримку свободи України дає адміністрації Обами широкі можливості вводити додаткові санкції проти Росії і надавати Україні озброєння. І в даному випадку, вважає експерт, фокус буде саме на військових поставках.
The primary difference between the latest for Ukraine versus last year's the amount of money substantially higher.
Найбільша різниця між минулим роком і цим, враховуючи прийняте законодавство, полягає в обсязі фінансування. Воно набагато більше.
But it also allows for offensive
Але головне, що закон дає можливість розвивати оборонні військові можливості, проводити військові навчання для українських військових.
and training of Ukrainian military forces. This was really a fight that Congress has had with the White House, and they won.
Саме за останній пункт Конгрес боровся з Білим домом і виграв.
And they
Відповідно до закону, Україна може отримати озброєння на суму в 350 мільйонів доларів, зокрема протитанкову зброю, дрони-розвідники, спеціальні радари.
some examples of additional offensive
Окрім іншого, планується поставляти радари управління вогнем, бойові, захищені системи командування і управління мережами.
as well as secure control battlefield network.
Це найважливіше в бою.
The underpinning of any capability.
Немає значення, яке в тебе озброєння, але якщо у тебе все не пов'язано, ти завжди будеш програвати.
It doesn't matter how good your weapons are or how good your systems are, but if you don't have the networking of those systems, you beaten every time.
Це, а також дрони-розвідники та інші види роботизованої зброї дадуть суттєву перевагу, якої в Україні не було досі.
And these types of capabilities, along with surveillance drones.
Але загалом експерт вказує на те, що США не розробляють стратегії військового протистояння з Росією.
The foreign policy strategy towards Russia and the U.S.
Зовнішньополітична стратегія щодо Росії фокусується на економічній політиці, меншою мірою на енергетичній.
really has been focused on economic policy to some lesser extent in energy policy.
Немає ніякої реальної військової складової.
There is no real military at all towards Russia.
І я не маю на увазі військовий план. Я кажу хоча б про дискусії в американському уряді, де ми говорили про тверду і м'яку сили, про те, як вони взаємодіють, як, наприклад, присутність демонстрації США своєї військової сили в регіоні впливає на розрахунки Володимира Путіна.
And I don't mean a war plan. I mean an actual thought through larger U.S. government policy where we're talking the tools of soft and hard power and how they work in concert, and particularly in terms of region. How does the U.S.
У нас дійсно немає стратегії.
force posture in the region, for example, our military?
Путін це знає, і тому він так діє.
До того ж, на початку січня Пентагон заявив про закриття 14 військових баз в Європі, в першу чергу у Німеччині, Італії та Великобританії. Військова присутність в Європі скорочується вже протягом двох десятків років і є частиною масштабного плану з перегляду військових витрат Пентагону, каже Іглен.
Some of it is in The name of budget, but it's really based on a variety of successive administrations and their policy decisions that Europe is a self-sustained, relatively secure and stable place.
Частково це відбувається через скорочення бюджету, але здебільшого це базується на політичних рішеннях кількох адміністрацій, які розглядали Європу як досить безпечне місце, що дає можливість зосередити увагу в інших регіонах.
Therefore, we can shift our attention elsewhere. And what we found, for example, with the U.S.
Лише дві бойові бригади американської армії залишилися в Європі.
Army, it's drawing down to just two brigade combat teams, is that we've drawn down.
Ми занадто багато скоротили.
Експерт очікує, що після загострення відносин з Росією скорочення військової присутності США в Європі на цьому зупиниться і більше уваги приділятиметься захисту східних кордонів НАТО. Тетяна Ворожко, Голос Америки.